Бог буде насичувати нас благами щодня, щодня насичує своїми благами. Псалом сто сорок чотири, п'ятнадцять, шість. Очі всіх з надією на тебе. Твоя надія на кого? На чоловіка, якщо він тебе кине, а якщо в нього щось спиною станеться. На кого твоя надія? Очі всіх з надією на тебе, Господи, дивляться, і ти даєш їм, тим, хто дивиться з надією, Бог дає їм поживу в час свій. Бачите, Бог благословляє в час свій. Не тоді, коли ти хочеш, а коли приходить час Божий. Бог благословляє в час свій. Відкриваєш руку твою.